Привіт! Якщо ти шукаєш класного міні-трактора на двадцять чотири кінських сили за сім тисяч доларів, ну нехай там сім тисяч сто доларів, але не можеш обрати, вагаєшся, чи купити якийсь дешевший, якийсь може мото чи міні, є їх там Джинма, Форте, Кентавр і все остальне. І не розумієш, що тобі треба, які тобі функції треба, які не треба. Я зараз розповім і поясню. Але перше покажу ось такий міні-трактор forte R D двісті сорок чотири lux. Міні-трактор на двадцять чотири кінських сили з повним приводом, класною ергономікою і надійними всіма механічними агрегатами за свій ціновий бюджет. Його ціна сім тисяч сто доларів. І що ми отримаємо за такі кошти? Ось, зажатий так цей капот. Опа! О. На амортизаторах капот. Так, двигун трьохциліндровий з вертикальним розташуванням циліндрів. ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, сам движок. З рідинним охолодженням, з примусовою циркуляцією рідини. Бачите, є ще вентилятор без турбонаддува, з безпосереднім вприском. Ось бачите, маркування там є на табличці, ка емовський движок. Класний ось такий передній мост встановлений. Не найпотужніший для міні-тракторів, але за такі кошти досить непоганий. Все навісне на моторі, всі патрубки, шланги, трубки на гідравліку, все уложено дуже грамотно. Ось така його особливість. Паливний бак на сімнадцять літрів. Навіть, бачите, така дрібничка, як вимикач маси, також дуже гарної якості, непростий. Резина шість і п'ять на шістнадцять передня, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Навісне обладнання. Тут, бачите, в нас крила передні примотані, металічні. Але так то вам скажу. Бачите, є вал відбору потужності, є такий штатний фаркоп. Тяги без зварних швів, знизу підварені, підсилені ось такою шинкою, витримує чотириста двадцять кілограм. Є, бачите, місце для розетки під причіп, вона йде в наборі, але не встановлена. Бачите, гідровиходи. Тоді ось такий гідророзподільник встановлений. Такс, це мій павербанк, я трошки приберу і закриваю капот. Він тут, я вам скажу, досить таки плотно закривається, треба двома руками його це робити. Але в мене тільки одна вільна. Тож, зачекайте. Хлоп. О, чудово.
Досить високий повітряний фільтр. Бачите, вихлопна система на рівні з водієм, тобто ти будеш нюхати ці вихлопні гази. Звичайно, аналогова приборна панель. Інтуїтивно розташовані, зрозуміло, педалі. Коробка передач чотири плюс один на два. Ось такі рычаги з правого боку. Та з лівого все в нормальному доступі для водія. Сидіння без подушки, але є регулювання на салазках. Ось така техніка. За досить нормальні кошти ви отримаєте великий функціонал.